Злізь,
Ні, ти що? Бублик, вставай.
вставай, ось твої подарунки від нас. Ми тебе вітаємо з мамою з днем народження. О! Щоб ти ріс нам здоровий і великий. І добрий, і чемний, і розумний. Що це? Знаєш?
А знаєш, можна повісити так пакет.
А ти знаєш, що це таке?
Так.
Одяж.
А які одяж?
Труси.
Бачиш з ким?
Трусики, а з ким?
З динозаврами.
Угу.
Ай!
Оце що таке, знаєш?
Труси.
Що?
Я знаю.
Hot Wheels. Можна було і не зазирати.
Я і так знав, що всередині.
Ну, але ти не знаєш, ще які машинки, може, в Китайських нема. М, м-м, м-м.
Бульдозер якийсь. Вони як відкриваються? Тут вони там застрягли чи що?
Не знаю, треба пробувати.
Помогти тобі чи ні?
Ага.
Ну, давай тобі.
Ну, може тут.
Стів з Майнкрафту Лего.
<laughs> Точно ж Стів?
Ага, з баранчиком.
Що чесно, це Стів?
Ага.
Я думала, що це якийсь невідомий дядько. А покажи мені, як виглядає Алекс.
Чекай, бо щось ти.
Алекса тут нема.
А оце хто такий?
Це дракон.
А він е, важливу роль е, грає в тому Майнкрафт? Ти його бачив Майнкрафт?
А.
А, а оце Стів, так?
Ага. А це кріпер з...
А оце? Це Алекс, правда? Поверни на бік.
А, тут теж Стів.
Тут теж Стів? А йо.
Ти що, будеш складати зараз?
Угу.
Вау.
Нічого тут складного, правда?
Угу.
Раз, два. Раз, два.
Там одна, одна штучка пакетики.
Ага, ой. Дивись, яка голова.
М, Кубичний.
І це ти маєш скласти таке, так?
Ага. Тільки е, от ці ти допоможеш вставити оці.
Добре, я тобі вже допоможу.
Угу.
Можна?
Угу. У мене.
Затиснув?
Так. Ні, а тут ще ще ні.
Давай.
О, такий джип, як тут.
Такий.
Дивись.
А, такий всередині такий, як намальований?
Ага.
Слухай, а тато тобі відкрив чи ні?
Ага.
Який тобі Hot Wheels найбільше?
Снігохід, якого я хотів.
Снігохід?
Ага. Джип.
Вау, який чик.
Така машинка з оранжевим склом. Голуба машинка така. І бульдозер червоний. Польський бульдозер.
Польський бульдозер.
Холодно. Холодно.
Карпа, до речі, оці вони на е, тій підставці для гарячого. Там мільйон прапорців і один прапорець такий смугастий, червоно-білий. Смужку, то він сказав, що це польський.
Мені холодно.
Холодно. Кіндери потім.
Ага. Бо я
Накрийся коциком.
Накрийся, е, може під ковдру залізеш?
Ось.
Чекай, бо тут руки записані.
Ага.
А що?
Я, я знаю, як збирати овечку. Це перше, друге це. Я правильно збираю. А ну, Ой, я да.
Овечку ржеш.
Вони намалювали тут голову таку.
Ти бачиш його інструкцію?
Снігохід має тут одне колесо. Бачиш, малесеньке.
А то щоб їздити.
Та, таке маленьке непомітне.
Оце ноги.
На.
Е.
Тримай.
В овечки що, одні ноги, а ні. Ото ще.
Польський трактор.
А що оця така карта?
Що?
Оце во.
Це?
Угу.
Не знаю. А, може це
Тримай дябчика.
підставочка для нього?
Для кого? Для овечки для, чи для е, Стіва?
Для Стіва.
Так.
Усе вони намалювали.
Що не намалювала?
Дивися. Одна біла чи що пич?
Ні, то вони показують другу білу причепляєш, а тоді голову.
А, що треба Стіву спис дати, чи що це?
Це не спи, це я не знаю, що це.
Якась зброя.
А.
Так.
Сокира. А ні, та, там сокира похожа, як у по, по справжньому. Де? Де?
Дуже подібна на овечку.
І гарне.
Ну, вона мені трохи моторошна.
Трошки квадратне.
Я ж розумію, в чому фішка Майнкрафту.
А, може це дерево і метал? Внизу де
А для чого то дерево і метал?
в Майнкрафті є дерево і метал.
І що вони роблять з тим деревом і металом?
Будують.
Угу.
Ага, хтось відстав від Майнкрафту.
Бачиш, який.
Угу. Ну, мені ще дракон такий собі цікавий.
Ну що, тепер снідати і в садочок?
Подивись.
Карпо, ти будеш бавитись, чи встаєш нині?
Стою.
Чекайте.
Тримай. Давай п'ять. Вітаю тебе, щастя, тобі здоров'я. Сам дасиш? Тримай.
Ну,
Чітко подивився, проконтролював.
Ти маєш тут взяти відірвати. І тут. І взяти Карпо, і дивися.
Ні, мені я тільки пальця
Отут відірвати. Дивися, отут Я тобі поясню.
давай. Баба, почекай, почекай, Юра. То тобі, але це ще не все. Тобі здоров'ячка, щоб ти був у нас чемний, ти в нас так найгарніший хлопчик. Правда? Дай цьому, баба.
А тут що, десь вдарився збоку?
Так, почекай, чекай, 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 чекай. А то тобі в скарбничку.
Лишилася.
То тобі в скарбничку.
А, в скарбни...
А, в скарбничку.
Скарбничку це прекрасно.
А де твоя,
Гроші.
а де твоя скарбничка?
О,
Так, тато вже
Здоровий.
обережно, бо там в скарбничці є е, ще...
Я знаю.
е,
Що таке саме є?
Ясно, але там є, а там є- там є е, горнятко, щоб не
Сільпо таке саме, він все знає.
Ми вже дивилися.
випало. Ага.
Нам вже
І ще тут є далі. Іди собі там подивишся.
Що, неси сюди.
Знаєш, книжечку.
Е, Ти знайшов свій цукерок?
Зараз.
Тато роздягай.
Зараз ми. Він за свій цукерок.
Це Іра.
О,
Лего Ніндзяго.
зараз знайдеш той цукерок.
Та де воно відкриває?
Дивися. Во.
Що це ніндзяго? Ти?
І он тут вийшло.
Все. Все.
О, ти вже вечір маєш зайнятий, Карпо.
Проблема на всі Ого, дивися. Тут диви.
Ну я, я кажу,
Один. Дивися, які тут є.
Я чекаю маму.
До вечора складе.
Разом з
Двоє складо. Складемо
Для вас, професіоналів, ні?
Я говорю,
Сільпо таке саме продається, тут нема ключа.
О, а, а ото що таке?
А то замок.
Ключик, щоб закрити.
Ключик.
Ух ти!
Воно тут
Дістати.
Ну ні, нічого, Юля, то ти так.
Не сумуй, а веселись, день народження у тебе, твої мрії, що збулись. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
То тут.
Ура! Ну, ти вже дорослий.
Основний ритуал. Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, які слонячі вуха.
Ого! А ти вже став вищим.
Карпо, гаси ще раз.
Ще раз. П'ять разів буде.
Для фотографій.
Сі, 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 сі. Все.
Все.